Вони самі вирішують, коли показати свою красу, і їм не важливі жодні календарі. Головне для них одне – тепла погода. У Харківському ботанічному саду, найстарішому з усіх ботанічних в Україні, квітнуть первоцвіти. Різнокольорові вони наче посміхаються кожному, хто на них погляне. Здається, навіть сувора людина і та без посмішки та захоплення не зможе пройти повз цієї краси.
Деякі рослини цьогоріч дуже рано почали квітувати, бо була дуже тепла зима, був грудень і січень дуже теплі. А ці рослини, цибулинні та бульбоцибулинні рослини, вони йдуть в зиму вже з готовими квітками. І зима в них починається не за календарем нашим, а коли складаються певні умови, тобто температурний режим. І, мабуть, теплі зимові місяці спровокували те, що рослини почали квітувати ще будучи накритими листям. І, звичайно, деякі зараз вже і закінчили цвітіння. Деякі сорти іридодіктіумів вже не радують нас. Але крокуси, вони більш-менш в ті ж строки, що і минулі роки. Зараз все залежить ще від погоди на цьому тижні, на майбутніх тижнях. Якщо буде дуже сонячно, вітряно і тепло, то звісно, що ці рослини скоріше закінчать своє квітування. Зараз у нас квітнуть цибулинні іріси або іридодіктіуми і сорти шафрана золотистого і шафрана великоквіткового. Найближчим часом ми побачимо цвітіння тюльпанів, вже деякі сорти цвітуть, гіацинтів та перші сорти нарцисів. Ми запрошуємо наших жителів міста Харкова та гостей на екскурсії. Ми проводимо вже в відкритому ґрунті. І цьогоріч ми створюємо нову діляночку, де можна буде не тільки помилуватися квітами, але й доторкнутися, відчути їх аромат. Це така досить нова для нас експозиція буде. Екскурсії в нас проводяться організовано. На сайті ботанічного саду розміщені всі умови відвідування саду та телефони, за якими можна записатися на екскурсію. Чекаємо вас в нашому ботанічному саду.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.